Доброго дня, шановні аграрії. шістнадцяте травня двадцять третього року. Компанія Avik- Agro знову з вами. Нарешті дійшов у нас час до висіву демонстраційного поля соняшника, який ми запланували в цьому році. Отримали від наших партнерів наші гібридики. От зараз коротенько вам розповім, що ми зробимо в цьому році. Е, значить, поле ми маємо попередник пшеницю. Поле ми закультивірували і зараз проводимо посів. Значить, у нас буде представлені гібриди компанії наших постійних партнерів NUSEED. Гібрид чотириста сімдесят другий, чотириста сімдесят перший, а також чотириста шістдесят дев'ятий. Всі три гібрида у нас під систему Clearfield, вісім разів стійкість до вовчка. От. Також маємо нових партнерів APSOV, Італія, які нам надали два свої гібридика, один Clearfield і один Granstar. Буде дуже цікаво за ними спостерігати, тому що е, ще ми не мали з ними, скажімо так, досвіду співпраці. А також наші постійні партнери, українська селекція КМК Agro. Е, значить, гібрид Даглас, гранстаровський наш соняшник, сім раз стійкість до вовчка, п'ятдесят грам гранстару. Шикарний е, гібрид, що по олійності, що по натурі, вже не перший рік нам допомагає. Також класичний гібрид Кортеса, сім плюс по вовчку. От. А також буде гібрид Clearfield Buster. Трошки він до нас поганенько новою поштою доїхав, але дякуємо, що взагалі доїхав. А, так, в нас буде два демополе. Одне буде знаходитись тут, в Новоукраїнському районі, за яким ми будемо з вами спостерігати аж до самого збору урожаю. І друге поле буде в Бобринецькому районі, це буде в наступному нашому відео. Я думаю, що це буде або завтра, або післязавтра. Побачимо, що у нас буде по роботі і по погоді. От. Що хочеться сказати. Значить, що з компанією КМК Agro, що з Нусідом ми вже не перший рік співпрацюємо, знаємо їхні гібриди, отримуємо гарний урожай. Тому якраз от в цьому році хочемо провести такий от дослід. В чому цей дослід буде полягати? Значить, як я вже сказав, поле в нас попередник пшениця. Висів у нас проходить без мінеральних добрив. Також не буде ніякого листового підживлення.
Єдине, що можу сказати, якщо так буде складатись погода, що буде потрібний фунгіцидний інсектицидний захист, ми його зробимо. Але на цьому буде усе. Чому так? Тому що е- якраз от хочеться перевірити, от, знаєте, от ту от штуку, коли зустрічаєш людину, фермера, да, він каже, я оцьому соняшнику нічого не робив і убрав його по тридцять п'ять. Взагалі нічого не давав, все, тридцять п'ять. Ну от, із-за цього хочеться якось так трошки й перевірити. Нічого не давати і побачимо, скільки ми проберемо. Ну, а також взагалі хочеться, щоб і ви разом з нами прослідкували за даними гібридами, тому що вони достойні і займають гарну і, скажімо, перспективну нішу в сільському господарстві. От, тому, якби, будемо на зв'язочку. Усім гарного дня. Ми будемо працювати і будемо вам показувати, що в нас буде виходити. Все буде агро.